Це 11-й номер у списку наших лікарень. Двоповерхова лікарня, точніше, два корпуси двоповерхові, які були в різний час зведені. Той, біля якого ми зараз знаходимося, він почав будуватися, як ми бачимо на фасаді, в 1964 році, але реально почали зводити тільки протягом 1965-66 років, як районна центральна лікарня з розміщенням офісних, як ми зараз говоримо, приміщень. Так? Ось. І вона була розрахована на 120 ліжок. Загалом, після зведення цієї лікарні в Глухівському районі було тільки в місті 370 ліжок. А крім цього, в селах функціонувало 52 фельдшерсько-акушерських пункти. І, що цікаво, дивні для наших зараз сучасних часів, 20, як їх називали, родильних або, правильно, пологових будинків практично в кожному селі. Тобто така була доволі система. І дійсно, чому <clears throat> це було в селах? Тому що в Глухові як такового не існувало будинку пологового. Він відомий лише один, який зараз не зберігся, його будинок, але багато хто саме в період з 1919-20 років аж по 1981 роки там народилися. Це практично на розі сучасної вулиці Путивська та вулиця Івана Мазепи, колишня Красна. Поряд тут з цими мікрорайоном лікарень. Відповідно, постала потреба в новій лікарні відділення пологовому та дитячому. І тому вже в 1969 році стали планувати звести поряд, як ми знаємо, ще одне приміщення, але почали його будувати лише в 1974 році, тобто доволі пізно, і будували порівняно довгенько. Активна фаза тривала лише в 1979-1981 роках, і було відкрито ще, відповідно, приміщення пологового відділення та дитячої лікарні. І після цього стало фонд ліжкомісць в Глухові 645 і ще додатково по району 885. Хотілося б розповісти ще про одну цікаву медичну споруду, одну з найновіших у нас у Глухові. В нашому списку вона займає 12 місце. Це прибудова до районної поліклініки. Двоповерхова вона вважається, але фактично з напівпідвальним цим приміщенням вона має три поверхи. І, в принципі, я думаю, багато хто ще пам'ятає, як Заходили тільки через цей вхід, так званий центральний, далі піднімалися до реєстратури, і потім лише йшли або на поверхи тут, або до старої поліклініки, про яку ми вже розповідали раніше. Ось. Побудована вона ця була поліклініка або двоповерховий цей корпус в 1979 році. Але будувалася, як все багато чого за радянського часу, дуже довго, а майже 8 років. З 1972 року, представте, її будівництво тривало поступово. Єдине, що дійсно це був прорив для Глухова в той час, бо було значно збільшено з 28 до 66 кабінетів. Було навіть відкрито хірургічні, терапевтичні блоки. Ось, у підвальному приміщенні була відкрита так звана водолікарня, грязолікарня, озокеритні кабінети і багато інших профілактичних таких засобів використовувалося. Тобто на кінець 1979 року, коли вона повністю зафункціонувала, відкрита вона була в березні 1979 року, вона була, як то кажуть, дуже новою, сучасною на той час. Тим більше старе приміщення поліклініки якраз в цей період також було капітально відремонтовано. А в середині 2010-х років внутрішні приміщення цього корпусу також були відремонтовані капітально. Ось, і тепер також, я думаю, приємно споглядати відвідувачам, коли вони, на жаль, через хворобу, але звертаються до своїх сімейних лікарів, які тут знаходяться в центрі надання медичних послуг, ось, які тут зараз розташовані, але за звичкою називають поліклініка. Це наймолодша із глухівських лікарень. В нашому списку вона такий цікавий має номер 13, але й вона вже створена, почала функціонувати понад 30 років назад. Планували її зводити ще в 1981 році, але почали фактично тільки в другому півріччі 1984 року. Будували порівняно недовго, як для таких масштабів величезних, але доволі так все-таки декілька років, при умові, що навіть в 87-му році вона майже не будувалася. І план її відкриття спочатку на 1986 був, потім на 88-й, 89-й переносили і відкрили тільки на початку 1990 року. Ось, передостанній рік існування Радянського Союзу. При цьому ще і в цей час почали добудовувати саме ще допоміжний корпус, крім п'ятиповерхового, дво- та трьохповерхові, які ще найближчі декілька років також зводилися. Вартість будівництва цієї лікарні, яка входить на 1296 ліжкомісць, не багато, не мало, а понад 3,6 мільйона радянських рублів.